Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі. Е, сьогодні у мене відео про ірландське кружево, вірніше про елементи ірландського кружева. Бо я замахнулась не мало, не багато, а на кардиган <laughs> зв'язати ірландським кружевом. Колись давним-давно, ну, знову нагадую, що я стара, як черепаха Тортила. Це було, мабуть, років двадцять, якщо не більше тому. Я в'язала сумку, зараз ви побачите її, фото залишилося. А також в'язала ірландським кружевом купальник для дочці. Ну, де низ я вже не пам'ятаю, де він дівся, а верх так в мене і лежить. Теж подивіться, там такі невеличкі елементики, але зараз ірландське кружево шагнуло вперед і з'явилось багато різноманітних красивих елементів. Що я буду в'язати, буду вам показувати. Так, подивіться, як в'яжеться хоча б цей. Це перший, перші елементи, які я нав'язала. Вже трошки зв'язала. Ну, вважаю, що мало. Кардиган буде довгий, великий, і тому мені треба всіляких елементів багато. Дивіться, як я їх в'язатиму. Для того, щоб зв'язати якусь річ ірландським мережевом, потрібно дуже багато елементів. Ну, звичайно, якщо кардиган теплий, то вони повинні бути плотненько зв'язані один коло одного і невеличкі тільки простіри, щоб їх зв'язати до кучі. І тому їх дуже-дуже багато треба. Я почала в'язати з отакої, з отакого елементу. І зараз я покажу, як він, він в'яжеться. І буду вам показувати почергово, як тільки починатиму в'язати якийсь ще елемент, я буду вам показувати, як він в'яжеться. Так, отже, у мене нитка Lana Gold Classic. Гачок у мене чотири міліметри. Пробувала в'язати три з половиною, воно дуже важко в'яжеться. Вирішила в'язати чотири. Може, треба й було й тоншим, ну, я так вирішила, будемо так казати. Спочатку я намотую шість витків на палець. От уже я й не посчитала їх, ну, будемо вважати, що вони шість.
І починаю в'язати серединку. Я пров'язую середину сюди вісімнадцять стовпчиків без накиду. Один, два і далі до того, як я зв'яжу вісімнадцять стовпчиків.
В'язала вісімнадцять до вас.
Тоді повернусь стовпчиків в коло. Тепер з'єдную в'язання, початок з кінцем, і починаю в'язати рачим шагом. Хто знає, той знає, хто не знає, дивіться. Це в'язання, так би мовити, назад, шаги назад. В кожну петлю я пров'язую стовпчик рачим шагом. Це додає об'єму і дуже гарно виглядає. Мені завжди це подобалося. Такий елемент, як рачий шаг. В общем, до кінця зараз дов'яжу і повернусь до вас. Майже закінчила. З'єдную в коло під перший стовпчик, який я пров'язала на початку. З'єднувальна петля. Так, тепер я пров'язую один, два, три, чотири петлі підйому. Далі за зворотного боку починаю в'язати стовпчики з накидом. Отаким чином заходжу з, з, з звороту на лице і пров'язую стовпчик з накидом. Одна повітряна. Тепер звідти, звідки я вийшла, при пров'язанні стовпчика вставляю гачок і знов виходжу в другий, другу петлю, пров'язую стовпчик з накидом. Повітряна петля, накид, знов, куди, куди я виходила минулого разу, так, так би мовити, заходжу, обходжу стовпчик, виходжу в другий, другу петлю і так буду пров'язувати до кінця. Пров'язала я в кожну петлю стовпчики. Тепер пров'язую чотири повітряні петлі, одна, друга, третя, четверта.
І закріплююсь таким чином, з'єднувальним стовпчиком. Так, тепер пров'язую по чотирьом воздушним петлям чотири стовпчика без накиду, один, два, три, чотири. Тепер між стовпчиками я буду пров'язувати по дві, по два, верніше, стовпчика. Один, другий, один, другий. І так, поки не дійду до останнього стовпчика. Дов'язала до повітряних петель, знову пров'язую чотири стовпчика без накиду. Один, два, три. Закріплююсь і починаю в'язати зворотній бік знову е, е, стовпчиками такими. Один, два, три. Дов'яжу до кінця, повернусь до вас. Останній стовпчик пров'язую. Тепер знов повертатимусь в зворотній бік. Спочатку я пров'язую три стовпчики без накиду, один, другий, знов таки ззаді обіймаю стовпчики, третій. Тепер напівстовпчик з накидом, а далі я в'язатиму стовпчики з накидом. До зворотнього боку дойду, дійду і повернусь до вас, як я буду закінчувати цей ряд. Стовпчик, вірніше, півстовп, напівстовпчик з накидом. Роблю накид і одночасно все пров'язую. Далі три стовпчики без накиду, один, другий і третій. Так, як на початку я в'язала. А тепер повертаюсь рачим шагом. Петля підйому і починаю в'язати рачий шаг. Один, два. Мені подобаються речі, обв'язані рачим шагом, воно додає їй рельєфності і е, доволі такий цупкий край виходить. Тому я навіть звичайні речі іноді обв'язую рачим шагом. А в ірландському кружеві це е, чуть ли не найголовніший стовпчик рачий шаг, бо він ним обв'язуються буквально всі деталі. Так, зараз дов'яжу до кінця і повернусь до вас. Закінчила напівстовпчиком з накидом і три стовпчики без накиду, обрізала нитку, вставила голку з товстим, верніше, з великим вушком, і тепер буду ховати кінчик. Його треба сховати добре, і щоб він у мене не вискочив. Добре і надійно. Таким чином заховаю кінчик. От і все. Зайве обрізаю. Ось такий елемент у мене вийшов. Я вже їх трошки нав'язала, та не трошки, а вже багатенько. Але для ірландського кружева їх треба багато, і інші теж я буду в'язати і буду поступово вам показувати, що я в'язатиму. На цьому я завершую своє відео. Всім дякую, що ви дивились. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, допомагайте продвигати мій канал. У мене буде зацікавленість, я буду більш виставляти відео. І ви більше знаєте, що я роблю. Будете за мною слідкувати. <laughs> На цьому дякую всім. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!